І так, всім привіт, з вами Monol. Напевно, на цьому сервері ви бачили велике здання з назвою Общага. Типу сейф-зони в P V P сервері, там, де немає сейф-зони. Велике дякую всім гравцям, які, які туди заселились, яким сподобалась ця ідея і які просто не чіпали це, <laughs> це здання. До речі, велике дякую тим гравцям, які захищали здання, особливо тим, хто з звичайних жильців цього здання стали його обороною. До речі, велике дякую групі Крита, першим гравцям, які захищали це здання. Велике дякую групі триста четвертого, групі Мальфара, групі Пазіка і групі Рева. На наступному сервері, точніше, тьфу ти, якому сервері, на наступній мапі буде побудовано точно таке ж здання, ну майже таке ж, і воно буде виконувати ті ж функції. Типу будинку для гравців, яких просто хочуть, щоб, ну, відпочити, чи хоча б щоб було місце, де вони були плюс-мінус впевнені, що на них ніхто не нападе. Ну, в принципі, на цьому все. Ну, я навіть не знаю, що сказати. До речі, було декілька смішних моментів, особливо перший раз, коли на допомогу общазі прийшла група Крита, вони прилетіли на гелікоптері і шуганули мразоту, яка нападала на общагу, знаючи, що то, ну, мирна територія. Також <laughs> було дуже весело обороняти це здання, хоча це більше бісило, чим веселило. Ну, в принципі, ну, на цьому все.